Ни Луцьк, моя земля вічно жива історія твоя. Легенду тягнем за рукав. І ти до нас, наш страж лука. Тебе, сили, як я, раде. Не натішусь тобою, мов малим дитя, хоч ліп ти пережив стільки, скільки осіннє дерево не роняє листу. Повз будь-які вітри і пожежі, людську суєту, яка в часу, повстаєш, мов фенікс, і все щиро і знову радуєш мене. Стража легенди. Із прадавніх часів у серцях людей живе легенда про вождя східнослов'янського племені Лучан Луку, іменем якого названо Град Луцьк. Назву міста виводять і від річки, яка схожа на лук. Але визначальним, на думку науковців, є розташування міста серед луків. Оселя древнього міста сягає тисячі літ у глиб. Біля напівземлянок люди розкладали вогнища. І так само, як я обдумували пережити. Тут вікує наш дух, тут збирає нас вічність на віче. Поіменно усіх на перегук закликаних літ. У цьому місті час струшує пил суєти і розмотує добротний суві історії. Візантійський історик 10 століття Костянтин Багрянородний серед інших називав плем'я лючанин, яке обготовляло і продавало човни довбанки. Перша ж документальна згадка про місто Лучеськ стосується літопису Руського за Іпатіївським списком 1085 року. Почувши про зазігання на київський княжий стіл, Великий князь Всеволод Ярославич послав проти Ярополка до Луцька свого сина Володимира, пізніше знаного як Мономаха. А Яропол же оставив матір свою і дружину Лучиське біжав ляхи. Так лишиться у літописі назва нашого міста в історичному вінку закосичений Луцьк місто мрій і пісень і щасливих людей. Луцька міська громада радо вітала Володимира, нащадки якого правитимуть на Волині у Луцьку до перших двох десятиліть 14 століття. А першим удільним князем у Луцьку був Святослав Давидович. 1097 року між ним і Давидом Ігоровичем, князем Володимирським, дійшли до сутички. І Луцький князь. Позбувся свого уділу. 1149 року Луцьк знову на сторінках історії. Юрій Довгорукий, як прозвали суздальського князя, рушив на Волинь. Але шеститижнева облога Луцька не пішла довгорукому на добре. Перед суздальцями своє місто лучани відстояли. Таке бажання історії майстрині, щоб Луцька колір був вчора і нині. 1154 року Луцьк облягають князі Ярослав Галицький і Володимир Володимирський. За Ярослава Луцьк розквітає. Цей будий чоловік був першим удільним князем міста. Який Зупинився в ньому надовго. Ярослав Ізяславич, маючи хрестильне ім'я Іван на честь свого патрона Йоанна Богослова, споруджує він і церкву, придівна красотою сіяющу, святиню, яка стала пантеоном руських князів. Після смерті Ярослава Луцьке князівство було поділене на частини. І роздане його чотирьом синам. Луцьк дістав князь Всеволод, який іде на половців. Його наступником стає князь Інгвар. Далі Мстислав, який, боячись наруги чужинців над святою землею, вмираючи 1225 року, віддає Луцьку землю під опіку князя Данила Галицького. Майбутнього короля всієї Русі. У Данила Короля є похресниця земля. На Волині після бою із дружиною Гочною сам Данило йшов здаля. 1240 року Орда Луцька не зруйнувала. 1257-го не піддалося місто Коремсі. Під час облоги трапилося чудо. Каміння не довітало стін замку і повертало назад на татар. Це чудо лучани пов'язали з Божим проведінням і святим Миколаєм. А відтак звели на свої кошти Миколаївську церкву і обрали Миколая своїм покровителем. Коли шукаєш затишку, заїдь. У Лесен край твій слід з міської ратуші освятить Миколай. Після смерті Данила Галицького у Луцьку правлять його спадкоємці. Трагічна смерть 1323 року Лева і його брата Андрія, останніх Галицько-Волинських князів, привела на Волинь до Луцька. Нового Сюзерена Литовського князя Любарта Гедеміновича, чоловік Волинської княжни Буші, син Великого князя Литовського Гедеміна, не тільки приймає православ'я і християнське ім'я Дмитрій, а й на довгі роки стає ревним захисником Волинської землі. Любарт розбудовує місто. А ще закладає великий із цеглий каміння могутній замок, довжина стін, якого понад двісті сорок метрів, товщина більше метра, а висота десять метрів. На цих мурах похмурих лишали графіті століття, підставляли знамена і рамена ці вежі трами. Замок вистояв, попри незгоди, гіркі лихоліття. Не є болем схололим йому кожен скон, кожен шван. У січні 1429 року в Луцьку збирається найбільший дипломатичний з'їзд у Європі, який триває сім тижнів. Стоїть завдання об'єднатись перед загрозою турків. Крім того, Вітовт порушує питання про те, щоб розірвати польсько литовську унію і перетворити Литву на самостійну державу. Але для цього слід було отримати королівську корону. Учасники з'їзду, очільники держав, монархи, високі сановники з правом голосу, господар великий литовський князь Вітовт, ініціатор з'їзду німецький цісар Зигмунд Люксембурзький. Запрошені польський король Ягайло, посланець папи Римського Андрій Домініканин, посли візантійського імператора, король Данії Ерік VII, митрополит усієї Русі Фотій, хани Перекопської, Донської Волзької Орд та інші офіційні особи. Це був перший на теренах України саміт правителів Європейських держав. Луцьк перлина на березі стиру, стольний град на Волинській землі. Тут збирались для злагоди й миру у фортеці колись королі. 1497 року Луцьк отримує магдебурзьке право. Відтоді Луцька міська громада сама влаштовує своє життя закладає підвалини самоврядування. Лучани зобов'язувалися захищати свої укріплення і влаштовувати у місті три ярмарки щороку. У середні віки Луцьк називають маленьким ремом населення багатшає. Водночас його місця стають привабливими для войовничих зайд. Місто грабують татари Заволські, через шість літ Кримські. А у 1500 році орда його спалила дощенту. Лиш та земля стає пилом, яка втрачає сіль свою і воду. Живельною водою для Луцька завжди був зочий люд. Задивився Луцьк на вроду. задивився у срібну ріку. Ще не був таким він з роду, Молодим на своєму віку. У мирі тут знаходять прихисток, росини українці, євреї і караїми, татари і вірмени, поляки, росіяни, німці, литовці. Усі вони несуть свою культуру, будують церкви, костели, синагоги, кенасу, кірху. На замковій площі розміщується кафедральний римокатолицький костел святих Петра і Павла. Один із найдавніших, який і нині збирає людей Луцький храм Покрову Пресвятої Богородиці датується 14 століттям. Із 17 століття постала хрестовоздвиженська церква. Вона належала Луцькому братству. Його членами були Петро Могила, Галшка Голевичівна, кидіяч Данило Братковський Його Залевич. Знаменита замкова канцелярія створила і зберегла для України півтора мільйона документів з її історії. Через цю школу пройшла плеяда визначних громадських діячів, серед яких був і майбутній генеральний писар Богдана Хмельницького, а ще пізніше правонаступник його гетьманської булави Іван Виговський. Нині у шляхецькому будиночку розташований художній музей. А у приміщенні повітової скарбниці діє музей книги. Як завжди місто оживає, і день нам стелить звично путь. Іду, милуюсь рідним краєм. До нього усі стежки ведуть. 1878 року у домі неподалік Луцького замку оселилася сім'я Косичів, яка подарувала людству дох талановитих письменниць. Олено пчілку і Лесю Українку. Саме у Луцьку Лариса Косач напише свій перший вірш «Надія». ледь мотивом якого стануть слова Геть думай сумні. Луцеорія на римський Манер чи Луцько на литовський? Луцьк, центр Луцького князівства, центр Луцького повіту, столиця Волинського воєводства. А з 4 грудня 1939 року центр Волинської області. За всю багатовікову історію до цього часу Луцьк лише один рік із 1918 по. 1919 дев'ятсот належав Україні, але попри все, український дух у його серці нуртував завжди. І Любар та замок, і Волинські ікони то наші святині і наш родовід. Нам душу тривожать задумані дзвони, щоб ми пам'ятали свій рід. Вистраждавши волю на зламі української історії 1991 року, місто одне із перших у державі над міською радою піднімає національний прапор України. Окрасою міста стають пам'ятники світочу українського народу Тарасові Шевченку, борцям за незалежність України, першому президенту нашої держави Михайлу Грушевському. Відшуміли віки. І нині Луцьк на європейському шляху до Брюсселя, Берліна і Варшави. У місті діє більш як півсотні великих і 120 малих промислових підприємств. Щороку їх продукція здобуває високе визнання у світі. Рідні парки сади в ніжнім цвіті. Все доволі кохане і рідне моє. Стільки міст є на білому світі, та найбільше люблю я своє. Луцьк місто молоді. Серед кількох гузів – два національних університети. Луцьк сучасне і древнє місто матиме тисячу літ. В кольорах і піснях голосисто розквітає воно, як маковий цвіт. Мене радує, що місто свято береже наш дух. Фестиваль по літо з фольклором здобув в Україні право бути членом міжнародної організації автентичного мистецтва. Таке бажання історії майстрині, щоб в Луцька колір був учора і нині. Численні фестивалі радо приймає обласний театр Ля Звання академічного здобув обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. У Луцьку діє також єдиний в Україні музей Волинської ікони. Саме тут зберігається і повертається до нового життя найбільша святиня православного українського люду хомський чудотворний образ Пресвятої Богородиці. Ікона безліч разів зазнавала небезпеки, але завжди знаходились люди, які, ризикуючи своїм життям, рятували чудотворний образ. І сьогодні він у Луцьку. За давніми переказами ікону написав святий Євангеліст Лука. Нині мій Луцьк розкинувся, помолодчав і розквітнув знову. Стріне вас щиро, місто над Стиром. Ніжна лучанка вам руку подасть. І ніби у казці у вихорі танцю мрійно закружить луцький наш вальс. Мій рідний Луцьк, моя земля, вічно жива історія твоя. Живуть тут люди в радості і любові. Тож, мої друзі, будьмо всі здорові. Шануйся, мій Луцьку великий Настеру, Хай твої усі і наступні літа будуть благословенні. Я знаю. Оду тобі напишуть і наступні покоління. покоління. в коло місто голову мою, лиш на мить заплющу очі знов кудись лечу, скрізь розлилися дороги по всій землі, і пливуть колесо ноги автокораблі. Закути около міста мою, я шукаю в суперситі посмішку твою, кожен день минає швидко, кожен день банкрут, я тебе шукаю там, а ти десь тут, а ти десь тут.